Ваш телефон постійно розряджається, навіть коли просто лежить без діла. Сьогодні я покажу вам одну секретну фішку Android, яка може додати до трьох годин роботи вашій батареї. Справа в тому, що ваш Android постійно шукає мережі Wi-Fi у фоновому режимі, навіть коли ви ними не користуєтесь. Цей процес невидимий, але він безперервно задіює радіомодуль Wi-Fi, що дуже швидко з'їдає заряд акумулятора. Більшість людей просто миряться з цим, вважаючи, що так і має бути, але це не так. Щоб вирішити цю проблему, вам потрібно увімкнути меню розробника. Якщо ви ще цього не робили, просто зайдіть у налаштування вашого телефону, гортайте до самого низу та шукайте про телефон. Далі натискаємо відомості про програмне забезпечення. І тут знайдіть номер збірки або, як у мене, номер версії. І для того, щоб нам вімкнути меню розробника, потрібно сім разів натиснути на цей параметр. три, чотири, п'ять. І внизу у нас, бачите, ще два дотики до вімкнення режиму розробника. Ще два рази. І ось, увімкнено режим розробки. Щоб знайти цей режим, нам потрібно повернутися назад у головне меню і гортаємо трішки вниз і бачите параметри розробника. Якщо у вас цього немає, ви можете скористуватися пошуком. Вибираємо параметри розробника. Щоб знайти наше налаштування, потрібно гортати вниз та знайти розділ «Мережа». Ось розділ мережі. І далі наше налаштування називається «Зменшити радіус пошуку мереж Wi-Fi». Беремо і вмикаємо цю функцію. Щойно ви це зробите, операційна система обмежить фонове сканування мереж, дозволяючи йому відбуватись значно рідше. Замість того, щоб ваш телефон кожну секунду шукав нові мережі, він робитиме це значно рідше, даючи Wi-Fi модулю відпочинок. І ви одразу помітите, що смартфон тримає заряд набагато довше, а в деяких випадках це може додати до трьох годин роботи. Як бачите, в налаштуваннях для розробників є багато прихованих можливостей, які можуть значно покращити роботу вашого телефону. У цьому відео я показав ще три корисні налаштування з меню розробників, які зроблять ваш смартфон швидшим і зручнішим.